Таку.
Бандура, торбан, кобза, панська бандура.
Взагалі, що таке орган і послухати органної музики.
Це з бузини робиться, з ліщини, ну і з явора, з любої деревини навіть. Ну, а
Кобза – це такий інструмент. На нього грали не тільки сліпці, кобзарі, професійні виконавці, а також і козаки грали, і чумаки саме от на кобзах таких.
Гуцульських цимбалів я зробив 33 штуки. Просто є, щоб знають, мене дуже багато людей знає.
Це гармошки зібрані всі, які є, щоб показати, ну, нащадкам показати, які гармоніки були хоч в одному екземплярі.
О, я колись в дитинстві почув ліру.
Так, хорошо. Інструменти покладіть, квартет залишається. Всі вийшли сюди або пішли на коридор.